Ой, хвилююся, рік не знімала. Усім привіт! Ви на каналі Файн-артистка, мене звати Олена Пронькіна, і сьогодні я з вами хочу поговорити про Берлінську картинну галерею. А чому? Тому що рік тому одна дуже цікава людина написала мені коментар у Фейсбуці, що Олено, напишіть, будь ласка, що вас надихає. І рік тому я пішла у Берлінську картинну галерею, щоб зняти, що мене надихає. <laughs> Тільки зараз я вирішила про це зробити відео. От, і, значить, а що мене дійсно надихає, це таке, ну, складне глобальне питання, тому що насправді мене надихає часто усіляка фігня. Я так задумалася, що ж мене дійсно от, як художницю хоча б візуально от, надихає. І я згадала одну річ. Коли я приїхала у Берлін у 2022 році, я пішла у Берлінську картинну галерею, ну, щоб подивитися, що тут по музеям і таке інше. Я туди зайшла, гуляла там із зали у залу, бачила дуже багато різних робіт з 13 по, здається, по 18 століття. І ми про ці роботи, про те, що я пам'ятаю, про те, що я рік ще тому, у 2023-му зняла, ми сьогодні поговоримо. От, але у 2022-му у мене було таке дуже приємне відкриття, коли я туди прийшла, ходила з зали до зали і побачила в одній залі, от я зайшла і побачила картину Карло Крівеллі. Роботу цього художника я копіювала, це був фрагмент його іконостасу. Я дуже тоді, от мені було десь років, мабуть, може 21, мені було, може 22, я просто закохалася у цього художника і закохалася дуже-дуже сильно я, скажімо так, як це сказати, я дуже сильно, я не знаю, у мене не вистачає <laughs> слів. Може, це через вагітність. І от я побачила цю роботу, і я подумала, Йолки-палки, це що? Це що, Карло Крівеллі? І я підійшла ближче, щоб побачити цю табличку, і да, Карло Крівеллі! Робота називається, здається, «Мадонна із немовлям віддає ключі від раю апостолу Петру». Щось таке. Ну, тобто такий сюжет. Там ще огурчик висить. Дуже класна робота. Взагалі, щоб її побачити отак от уживу, от як я думаю, це просто experience. <laughs> До речі, якщо ви будете у Берлінській картинній галереї і побачите пошта DHL, вибачаюсь. Ой, хух, добре, от добре, що я побігла дуже швиденько, от, а то вони вже там машину закрили, вже хотіли їхати, а я така, я тут. От, потім дивлюся, вони вже мені там кинули перед цим цю бумажку, типа, заберете свою роботу з такого-то, такого-то філіалу, чи що. Хух, забрала, встигла. То вони такі хитрі, ці DHL. До речі, поки бігла за посилкою, я <laughs> згадала, значить, слово, яке я не могла згадати. Я була вражена. <laughs> Я була вражена творчістю Карло Крівеллі. От якщо ви там будете і ви побачите уживу цю роботу, от вам пощастить, ви побачите цю роботу у музеї, зніміть, будь ласка, сторіс і відмітьте там мене. <laughs> В Instagram мені буде дуже приємно. І я тоді, у 2022-му, побачила цю роботу, я згадала, як я надихалася творчістю цього художника і хотіла у 23-му році, оце от коли мені написали цей коментар, я вирішила, піду у музей, зніму цю роботу, там з різних ракурсів, якісь там фрагменти, і розкажу про цю роботу, про цього художника. Ну і я туди прийшла, у цю Берлінську картинну галерею, ходила, ходила по залах. До речі, помітила, що усі картини перемішалися, тобто вони не на тих самих місцях, де вони були минулого разу. От, а цієї картини Карло Крівеллі я не побачила зовсім. І я підійшла до людей, до оцих наглядачів музею.
І почала у них запитувати, а де поділася картина Карла Крівеллі? Можливо, я просто її десь пропустила. От, а вони такі, Карло Крівеллі, ніколи про такого <laughs> не чули. Я така, ні, ну почекайте. Я загуглила, показала їм на телефоні цю картину. От, і вони такі, а, ця, вона зараз у підвалі у нас, вона знаходиться на запланованій реставрації. От, так що у вересні вона знову буде on view, як сказати. Ну, тобто вона буде показана знову. От, я така думаю, а це був десь квітень, я думаю, вересень, ну, привіт. Я розстроїлася, і потім я це відео, ну, я там познімала, звісно, для вас, да, але я потім про ці всі відосики з Берлінської картинної галереї забула. І зараз я їх побачила. І зараз я вам покажу, що я там інше побачила. Що я зняла із отого візиту. Я думала казати, що я пам'ятаю з цього <laughs> візиту, але по суті я просто передивилася, що я знімала і зробила конспектик, от і буду вам розказувати. Значить, Пітер Брегель. Христос несе хрест. Класичний сюжет. От, і також там я побачила нідерландські прислів'я. До речі, от хочу сказати, що усі ці роботи, що я побачила, от ви коли прийдете до Берлінської картинної галереї, судячи з їхнього підходу, якісь картини будуть виставлені, показані, а якісь, можливо, будуть у підвалі на запланованій реставрації. Музейний простір там завжди він рухливий, він живий, він рухається. Я там побачила Пітера Рубенса, «Святий Себастьян». Досить знаменита картина, дуже багато цитат, реплік уже на неї зроблено у світовому мистецтві. Дуже приємно бачити подібні роботи. Сандро Боттічеллі, портрет Джуліано Медичі, портрет Симонетти Веспуччі. Ну і по центру Марія із немовлям та співаючі янголи. Натрапила, до речі, потім на Венеру Боттічеллі. У цьому залі я почала бачити студентів, які прийшли працювати, робити замальовки, ескізи. Копії я не бачила, щоб вони робили. От, але там, да, якісь там щось вони карандашиком там замальовували таке. Це було приємно, тому що ми також подібним займалися, коли я була студенткою. Але ми Не робили копії у самому музеї. От, і для студентів, от я побачила, там був от такий як куточок, де висіли так стульчики, і вони могли підходити, там брати собі стульчик, сідати, працювати. От, дуже-дуже класно. Потім побачила я багато Рембрандта. Багато робіт. Ну, щось так запам'яталося, що було аномально багато <laughs> Рембрандта. І була там одна робота. Самсон погрожує своєму тестові. Спочатку я подумала, що Рембрандт зобразив у образі Самсона самого себе, але потім я зрозуміла, що, Боже, так цей ж Самсон мені нагадує посла Республіки Ужупіс Федіра Олександровича. Хто мене вже давно дивиться, ви бачили прямий ефір, де ми з Федіром спілкувалися на тему Казиміра Малевича, на тему його творчості і біографії. Було дуже цікаво. Якщо ви пропустили, то тут буде десь посилання або під відео. Я просто дам посилання під відео. От, Караваджо, Амур Переможець. Така величезна робота. Якщо вона там буде, коли ви підете у цей музей, то ви її точно <laughs> не пропустите. Рафаель Санті, Мадонна з немовлям, одна із його Мадонн, у нього було багато, так що я, якщо чесно, не дуже орієнтуюся. От, і, значить, хочу розказати про одну роботу. Якщо чесно, я не знала цього художника до цього, і якось я це пропустила. <laughs> От. Але, можливо, ви в курсі, що ж це за художник. Гонзаліс Кокс. Велика картина зображення подружжя у парку. І там, значить, оця сукня, оця срібна сукня, написана таким чином, я там стояла десь хвилин 10-15 розглядала, як це можна було написати, що це просто срібна сукня. Не то, що там срібляста, що типа світло-сірий матеріал, і він якось так відблискує красиво на сонці. Ні, це просто от, це срібло. Просто от як написано, срібний матеріал. Отак, це просто неперевершено. Дуже крутий живопис.
От, що іще? Значить, мені сподобався, звісно, магазинчик оцього музею. Магазин, ну, класичний, можна <laughs> сказати, там, значить, мерч музею, листівки, магніти. Значить, я там купила, звісно, листівочку із роботою Карло Крівеллі, яку я хотіла побачити, але не побачила ще раз. Купила іще одну цікаву листівочку, але я вам її покажу пізніше у сторісах, коли побуваю у своїй квартирі у Берліні, тому що вона у мене не тут, а у Берліні, значить. От. Так що, якщо вам цікаво, що там за <laughs> листівочка, ну вдруг, ну, а раптом, да, то підписуйтесь на Instagram, на мій Instagram, хотіла сказати, на Instagram Олени, ну так, підписуйтесь на Instagram Олени Пронькіної і Instagram файн-артистки. От, і, ну і все, це все, що вам треба зробити. А ще вам треба підписатися на цей канал, натиснути лайк, дзвіночок і просто знаєте, що я за вами дуже скучила. Я хочу продовжувати робити відео. Я вас дуже люблю всіх. Слава Україні! Па-па!